Як створювати віртуальні світи, 3D-об'єкти і навіть анімувати персонажів, і все це з використанням штучного інтелекту, ми поговоримо саме в цьому відео. В цьому відео я розповім про те, які є сервіси, як можна використовувати ChatGPT для того, щоб створити різні 3D-об'єкти, для код для 3D-принтерів. І, відповідно, давайте в цьому всьому з вами будемо розбиратися. На зв'язку Михайло Пацан, інвестор-підприємець, вже більше 15 років я керую активами своїх клієнтів, являюсь засновником Web3 університету Learn to Earn Global та блокчейн протоколу AMSETS. І давайте розбиратися, як же з цим всім працювати. З вас обов'язково лайк, підписка і дзвіночок за круті актуальні кейси. Ну і погнали. Ну і обов'язково коментар пишіть, наскільки вам все це зайде. І так, давайте почнемо перше. Перейдемо до нашого чата GPT і спробуємо з ним щось поговорити. В першу чергу, дивіться, у нас сама 3D-фігурка, ну і взагалі об'єкт ChatGPT не може створити, оскільки вона зберігається в спеціальному форматі, але написати код для цього формату він, в принципі, зможе. Більше того, описати, як має виглядати сама 3D-фігурка, він також може це зробити. Відповідно, от я йому для прикладу написав: опиши, як може виглядати жаба, він мені це все описав. Потім попросив його написати приклад G-кода. Ну, відповідно, він саму 3D-фігурку він не зміг описати, просто по тій причині, що для нього це трохи, трохи заважкувато, оскільки її треба спочатку нарисувати, а вже потім переводити в відповідний код. Але сам приклад G-кода, тобто код, ну, фактично мова програмування, яка використовується для управління 3D-принтером, він, як бачите, написав. Більше того, є онлайн-в'ювери, в яких можна переглянути все, що він нарисував. От я його попросив, що опиши, як згенерувати власне цю жабу за допомогою G-коду. Він мені все описав, єдине, що він по деталькам її не зможе розписати. Але що він може зробити? Його можна, він ще неправильно сказав, він зможе її розписати по деталькам, але не зможе її всю цілу там вкупі зібрати. Тому треба його просити окремо кожну детальку рисувати і під неї писати от, власне, цей G-код, тобто що має вона складатися, і кожну окрему частинку, щоб надрукувати на 3D принтері, потім зібрати в єдиний елемент. І от для прикладу я взяв такий код, просто його копіюю. Для цього є онлайн NC Viewer, або, я не знаю, можливо, ви якимось іншим користуєтеся, тому що це більш така вже професійна історія. Можемо просто показати, нажати Upload, і ми побачимо, як буде виглядати наш квадратик з трикутником зверху. Ну, в принципі, ось щось таке він нарисував, і якби, наскільки я розумію, використали 3D принтер, то ми би роздрукували ось приблизно ось таку штуку. Поправте мене в коментарях, хто займається 3D моделюванням і, власне, 3D-друком, чи як воно працює, і давайте можемо потім в ком'юніті поговорити більш детальніше, розібрати ще інші круті сервіси саме для моделювання. Але загалом ChatGPT може, бачите, майже все нам написати, описати. Я його далі просив різні інші варіанти описувати, він це все зробив. Тому, в принципі, змоделювати, згенерувати щось він може. Але для того, щоб створити щось дійсно круте, треба використовувати прям окремі сервіси. Зараз ми про них з вами і поговоримо. І, що найбільш класно, дивіться, зараз штучний інтелект, він, ну, розвивається семимильними кроками. Ми це все бачимо, він кожен день з'являються нові сервіси, нові фічі. У 3D ще буквально, ну, пару місяців тому назад взагалі нічого не було, або було, але воно було дуже примітивним. Зараз, те, що я покажу, ви побачите, що воно просто змінилося в рази, і ми можемо просто одною кнопочкою моделювати дуже круті речі. Відповідно, для того, щоб ви завжди були в курсі всіх подій, ми так влаштували навчання в університеті Learn to Earn Global, що, по-перше, у вас завжди є вся основна інформація по використанню базових і просунутих функцій різних штучних інтелектів в різних сферах. Тобто ви завжди можете повернутися до відео, подивитися. Кожні 2 тижні ми проводимо прямі ефіри, в яких ми розбираємо нові сервіси, нові варіанти використання штучного інтелекту, нові методи промпт-інженерії для того, щоб створювати чат-ботів, для того, щоб використовувати їх в маркетингу, для створення малого бізнесу. Особливо круто штучний інтелект можна використовувати для автоматизації процесів в малому і бізнесі, оскільки, або якщо ви індивідуальний підприємець, оскільки ви фактично економите відсотків 70 на використанню різних або сервісів, або найму навіть персоналу. Тому що для початку, завжди для старту бажано використовувати максимально менше витрачати коштів і максимально нарощувати виручку. Відповідно, це все дає можливість зробити штучний інтелект від генерації ідей до, власне, пошуку інформації, пошуку співробітників, складання різних конспектів, написання текстів, генерації постів в соціальній мережі. Тобто все це набагато-набагато швидше працює. Потім вже в окремих маркетингу, рекрутингу, продажах, написання скриптів продаж, написання і аналіз юридичних документів, аналіз фінансових документів. Я знаю, що багато хто не любить вести фінанси, відповідно, штучний інтелект це все може робити за вас, ну і навіть створювати ваш інвестиційний портфель. Тому вивчити і знати, як користуватися штучним інтелектом, особливо такими різними методами промпт-інженерії в вашій сфері діяльності, це must have, і вже навіть не обговорюється, чи буде штучний інтелект жити, чи не буде, він вже точно інтегрувався в наше життя, і ті бізнеси, які його використовують, вони стають в рази ефективнішими. Ну, тобто на 70% збільшується, зменшуються ваші кости на майже будь-які, ну, верніше, на майже будь-якій сфері і в вашому, власне, бізнесі. Тому це є перше, тобто ви вивчаєте, плюс другий момент, ви завжди знаходитеся в ком'юніті, де ви зможете задати запитання, власне, по вашому напрямку. І два рази на місяць ми проводимо прямі ефіри, в яких ви і питання можете задати, і ми розбираємо нові практичні кейси по використанню штучного інтелекту. І ви таким чином отримуєте майже пожиттєве навчання в ком'юніті Web3 університету Learn to Global. Тому обов'язково долучайтеся, всі посилання є в описі до цього відео. І давайте погнали далі, подивимося наступні нейромережі, які в нас є, і наступні сервіси. Один з них це є Plask, який дозволяє фактично анімувати зображення. Тобто, що я власне зробив? Я взяв ось таке цікаве зображення, таку дівчинку, яка щось там собою рухає туди-сюди. В принципі, можна її взяти не обов'язково на зеленому фоні, можна навіть себе зняти на відеокамеру і сюди передати. Ключове, щоб, ну, були рухи, щоб воно могло визначити, що ви людина. Після цього тут є вже заздалегідь завантажені певні ну, різні, як вони називаються, заздалегідь завантажені вже модельки, і ми можемо на ці моделі просто натягнути фактично наші рухи. І от бачимо, цей робот вже починає сповняти, в принципі, все те, що робила та дівчинка у нас на екрані. Можемо взяти там якогось іншого чувачка, а також він буде все те саме робити. Отут у нас якийсь зомбі є, який також в своєму стилі починає виконувати всі ті самі рухи. Тобто, фактично, ми можемо анімувати 3D-персонажів, потім їх використовувати вже в наших відосиках або іграх, або там, де вам необхідно, виходячи вже з того, як ви його занімували. І не треба сильно напрягатися в тому, щоб зробити всю цю анімацію. Тобто цю штуку робить Plask, можете спробувати подивитися. Крім того, є 3Dify, який дозволяє створювати різного роду об'єкти. Ну, для прикладу, давайте візьмемо якийсь софа, створимо, напишемо йому тут промпт про те, що створи мені sofa with milk and meat.
Так, ну, в принципі, зараз він має щось створити. Нам треба його дочекатися, доки він це все згенерує. Пару секундок, і, в принципі, у нас буде готова софа з milk ом і м'ясом. Доки він. Ну і, власне, ми отримали ось таку софу швидесенько, повністю, в принципі, схожу на з чимось навіть з м'ясом зв'язана. Так, але от швидесенько можемо собі генерувати, як бачите, такі 3D-об'єкти і потім використовувати ну, власне, там, де нам їх необхідно. Просто натискаємо Save and Upload і забираємо собі об'єкт. І одна з дуже крутих фіч — це Blockade Labs, яка дозволяє створювати ось такі прекрасні 3D-світи, в яких, ну, бачимо, все, що ми хочемо, у нас є. Можемо генерувати йому тут якийсь промпт, ну і, власне, створити новий світ. А давайте ми попросимо це зробити ChatGPT. Прям так і напишемо йому: "Write me a prompt for generating a new bright world with Web3 and student". Так, і відповідно зараз він мені напише якийсь прекрасний промпт, який ми можемо просто взяти і скопіювати і попросити цю штуку нам згенерувати цей. Натискаємо кнопку Generate перед тим, як вибрали, який стиль ми хочемо. Давайте якийсь futuristic, щось таке цікаве, кайберпанк, окей, пусть буде кайберпанк. І натискаємо кнопочку Generate, після чого от зараз побачимо, що в нас буде згенеровано за такий прекрасний 3D світ в стилі кайберпанка про Web3 технології, платформу для навчання. І ось ми отримали ось таку нашу платформу. Приблизно так має виглядати, на думку штучного інтелекту, 3D світ, в якому ми з вами маємо навчатися в Web3 університеті Learn to Earn Global. Як вам цей світ, пишіть також в коментарях. Тобто, таким чином ми можемо бачити багато сервісів для створення того, що нам необхідно. Ми це все детально розбираємо на наших практичних заняттях в курсі по практичному стані штучного інтелекту 2.0. Тому обов'язково долучайтесь до нашого ком'юніті, записуйтесь на курс, тим більше, що курс можна придбати в розсрочку. Ви отримаєте і курс, і доступ до платформи, і прямі ефіри в нашому Web3 університеті Learn to Global. І таким чином ви завжди оновлюєте свої знання саме по використанню штучного інтелекту. Більше того, Web3 університет Learn to Global є закладом неформальної освіти, і сертифікати, які ви отримаєте, ви зможете використовувати для погашення ваших кредитів ЄКТС при навчанні. Тому обов'язково долучайтеся і завжди навчайтеся і підвищуйте свою ефективність з використанням штучного інтелекту.